Насправді, єдина відмінність автократії від диктатури – це відсутність зовнішньої політики. Автократичні режими надто замкнуті та зациклені на утриманні влади. Їм просто не вистачає сил, щоб просувати агресивні ідеї, тоді як зовнішній та ворожий для них простір просто вимушений йти назустріч заради власної безпеки. Конституційні юристи стверджують, що в автократіях зберігаються приватні свободи, зокрема, політичні. Можливо, і так. Однак є низка але, і насамперед мова йде про симуляційний характер політичних свобод. Начебто вибори є, але вибору немає. Є суди, але вони вплетені у вертикаль влади, і там панує телефонне право. Місце проживання і роботу начебто можна змінити, проте ця процедура настільки пов'язана з такими біганинами по кабінетах, що простіше нічого не змінювати. Дешевше буде для нервової системи. А ось із диктатурами набагато простіше. Вони раціоналізовані та класифіковані, мають чіткі правила, які, щоправда, не гарантують безпеку, але уникнути в'язниці чи суспільної ізоляції цілком реалістично. Однак диктатури, повністю опанувавши внутрішню легітимацію та громадську думку, прагнуть міжнародного визнання та величі. Адже без постійної демонстрації власної сили вони не здатні вирішувати долю сусідніх народів. Тихих диктатур не буває. Скрепи – дуже цікава штука, яка постійно вимагає додаткового доказу, третього шляху або геополітичної альтернативи. Навіть якщо диктатор публічно не проголошує зовнішньополітичні амбіції, державна політика все одно спрямована на територіальне, а головне – ідеологічне та догматичне розширення. Іран, Росія, Радянський Союз, навіть Білорусь – усі вони прагнуть семантичних поглинань, ми правильні, ідеальні, моральні, віруючі, чесні, в оточенні неохайних ворогів. Нагадаємо, той же Лукашенко затіяв фінт із союзною державою, сподіваючись, що саме він стане головним після відходу або смерті Єльцина. Однак прорахувався. Тепер він, з втратою і внутрішньої, і зовнішньої легітимності, як блоха, шукає власного хазяїна. Притулитися нема де. Порівнюючи беззмінного білоруського лідера з Путіним, розумієш, що він не мав жодних шансів. По-перше, диктатури експортно орієнтовані, вони завжди продають свої природні ресурси. Такі режими не розвивають внутрішній ринок, не створюють багатого споживача та самодостатнього виробника, капіталіста. Тому що приватне багатство – це приватні свободи, права та вибір майбутнього. Речі, несумісні з авторитарним способом мислення. Крім того, диктатури, будучи експортерами сировини, консервують власні економіки, фактично відмовляючись від технологічного прогресу та перетворюючись на колоніально залежні від цін на сировину, неповороткі гіперсистеми.
Ринкове споживання трансформується у корупційну та бюджетну залежність від монстра держави, що розподіляє ресурси, народні багатства. По-друге, жага до зовнішнього визнання обертається в кращому випадку тіньовим фінансуванням закордонних медіа. Та ж Росія, за деякими даними, з дві тисячі чотирнадцятого року витратила на відбілювання свого іміджу від трьохсот мільйонів до трьох мільярдів доларів. І це без урахування усіляких державних телекомпаній, державних представництв, фабрик тролів. Суми дуже відрізняються, оскільки більшість коштів проходить непублічно, ігноруючи навіть цілком легальних лобістів. Найгірший варіант – фінансування, підтримка та зовнішнє управління політичними агентами, вмонтованими у структуру влади іншої країни. Що, власне, переживала та переживає Україна. Позбутися таких агентів, як виявилося, гранично важко, враховуючи, що Кремль працює як з інформацією, так і з семантичними полями, насаджуючи імперський і водночас ущербний для населення світогляд. Росія вбиває громадянський дискурс. Вона вбиває критичне мислення та будь-яке бажання альтернативи, редукція сенсів, а не змісту. Звідси й проблематика мови, справа не й культурі. Проблема в мові як носії іншого політичного, основне завдання Москви в насаджуванні того політичного режиму, який вигідний імперії, і в тому розумінні влади, яке гарантує нездатність країни-опонента, той самої України, позбутися імперських трактувань, якщо раптом ситуація вийде з-під контролю. Простіше захопити політичний режим, ніж територію. Але територію захоплюють тоді, коли імперія перестає потрібним їй чином контролювати колонію. В цьому сенсі дві тисячі двадцятий рік виявився ключовим і для Києва, і для Москви. Після провалу ініціативи по створенню Палати регіонів стало очевидно, повномасштабна війна – справа часу. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, які ви б хотіли, щоб ми охопили, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на «Гордий Українець».